Гороскоп на двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. День чудово підійде для зустрічей з людьми, яким ви хотіли б сподобатися. Нескладно буде справити сприятливе враження, адже ваші найкращі якості не залишаться непоміченими. Деякі овни отримають незвичайні, але дуже привабливі пропозиції. Інтуїція підкаже, що можна без довгих роздумів відповісти на них згодою. І не помилиться. Тельці. Краще не братися за серйозні справи рано вранці. Вам знадобиться деякий час, щоб зібратися з думками, налаштуватися на потрібний лад і вирішити, що ви зробите в першу чергу. Чиїсь поради навряд чи будуть корисні, зате багатьом тельцям допоможе досвід, здобутий давним-давно. Близнюки. Вдалою буде перша половина дня. Вона підійде і для нових справ, і для вирішення вже знайомих завдань. Завдяки підтримці зірок багато близнюків зможуть чудово впоратися з тим, що раніше у них не виходило. Не виключено грошові надходження, несподівані цінні подарунки, яким ви будете дуже раді. Раки. Сьогодні вам належить займатися не лише своїми, а й чужими справами, вирішувати проблеми, що виникли через чужу недбалість та неуважність. Це не викличе роздратування чи гніву, діючи спокійно та послідовно, ви швидко з усім упораєтесь. Леви. Буде можливість зайнятися якоюсь абсолютно новою для вас і дуже цікавою справою. Деякі леви знайдуть нове хобі, яке незабаром стане для них ще одним джерелом прибутку. Сприятливим буде день і для покупок. Ви не будете витрачати гроші на марні речі, безпомилково оберете те, що стане в нагоді і вам, і вашим близьким. Діви! Особливо буде легко жити з тими, хто поділяє ваші цілі і захоплення. Деякі діви знайдуть союзників, завдяки підтримці яких зможуть здійснити якісь масштабні плани. Однак, пам'ятайте, не варто довіряти всім, хто сьогодні справить на вас гарне враження. Придивіться до таких людей краще, перш ніж домовлятися про щось важливе. Терези. День чудово підійде для вирішення багатьох важливих завдань, у тому числі таких, до яких ви раніше не наважувалися підступитися. Інтуїція підкаже, як краще діяти, і ви вчасно до неї прислухаєтеся. Деяким терезам запропонують допомогу люди, від яких представники знаку не очікували нічого подібного. А ще буде шанс потоваришувати з тими, з ким раніше не вдавалося порозумітися.
Скорпіони. Імовірні дивовижні зустрічі, надзвичайні знайомства. Деякі скорпіони зможуть поспілкуватися з людьми, про яких колись багато чули. З таких розмов вдасться дізнатись багато корисного. Не виключено, що завдяки їм ви зрозумієте, куди варто рухатися далі. Стрільці. Не захочеться марнувати час, і ви, напевно, знайдете можливість зайнятися чимось дійсно важливим і цікавим. Багато стрільців зрозуміють, що потрібно подбати про благополуччя близьких, допомогти тим, хто опинився у складній ситуації. Пам'ятайте, все, що ви робите для інших, вам напевно піде на користь. Козероги. Не бійтеся складних розмов, день буде для них сприятливим. Можна обговорювати найсерйозніші питання, не побоюючись, що справа закінчиться сваркою чи взаємними претензіями. Вам вдасться знайти правильний тон і підібрати потрібні слова, не скривдити навіть найчутливіших. Та й рішення, яке сподобається всім, буде знайдено досить швидко. Водолії. Вплив позитивних тенденцій буде помітним протягом дня. Ви чудово впораєтеся з вирішенням багатьох завдань. Не можна сказати, що все відразу вийде добре, але ви не відступите перед перешкодами та й долати їх поодинці не доведеться. Ні давні, ні нові знайомі не відмовлять вам у підтримці, якщо вона буде потрібна. Риби. Краще не починати день із серйозних розмов. У цей час може бути складно порозумітися навіть з найближчими людьми. Постарайтеся не гніватись, якщо хтось розуміє вас неправильно. Якщо ви збережете спокій та доброзичливий настрій, домовитись вдасться досить швидко.